Доброго ранку. Знакові новини розпочинають інформаційний день на соціальній країні, у студії Надія Рогозіна. І далі у випуску. Поїде чи не поїде? Голова МЗС Німеччини приїхав поговорити про Тимошенко. Терпець увірвався. В Криму люди відстоюють землю силою. Наліпкою по порушникам, як в Києві борються з неправильною парковкою. У Сирії вбито сина лідера місцевих курдів Салеха Мусліма. За повідомленнями, Серван Муслім був убитий в ході боїв в районі північно-сирійського міста Таль-Аб'яд. Деякі експерти переконані, що це може призвести до загострення конфлікту в регіоні і навіть до повстання курдів у Сирії та у Туреччині. Тим часом правозахисна організація Human Rights Watch сьогодні оприлюднила звіт про інших жертв у Сирії. Угруповання збройної опозиції провели каральну операцію на заході країни, в ході якої було вбито щонайменше 190 мирних жителів, більше як 200 людей взяли у заручники. У доповіді правозахисників говориться, що операція, яка почалася ще 4 серпня в провінції Латакія, брали участь бойовики п'яти угруповань, в тому числі пов'язані з Аль-Каїдою. Дії угруповань фінансувалися приватними спонсорами з держав Перської затоки. Метою бойовиків стали населені пункти з компактним проживанням альвітів, лояльних до влади Сирії. Із загальної кількості вбитих щонайменше 67 осіб були показово страчені бойовиками. Голова політради ВО «Батьківщина» Арсеній Яценюк зустрівся з головою МЗС Німеччини Гідо Вестфале. Нині міністр закордонних справ ФРН перебуває з дводенним візитом у Києві. Під час зустрічі голова фракції «Батьківщина» обговорив з головою МЗС Німеччини питання Юлії Тимошенко. За словами Арсенія Яценюка, цю зустріч з міністром можна назвати обнадійливою.
Ми обговорили всі можливі шляхи вирішення проблеми щодо звільнення Юлії Тимошенко. Звичайно, зараз все в руках Віктора Януковича і всі можливості для цього є. Хотілося б, щоб це було якмога швидше, щоб це було до 21 жовтня. Але, як я бачу, події будуть розвиватися майже до останнього дня.
Раніше до цього ж дня Гідо Вестервелле зустрівся з президентом і прем'єр-міністром України. Головною ж причиною візиту стала міжнародна конференція на тему східного партнерства, але не обійшлося і без обговорення політичних питань перед підписанням угоди про асоціацію України і Євросоюзу.
В Криму не вербують бойовиків для військових дій в Сирії. Про це заявив представник ісламістської партії Хізб ут-Тахрір в Україні Фазил Амзаєв. Він зазначив, що ісламісти не причетні до відсилки українських мусульман до Сирії.
По поводу Сирии я могу только лишь повториться. Хизб ут-Тахрир не отправляет людей в Сирию, не финансирует вооруженную оппозицию в любой точке мира, так как это не входит в рамки той деятельности, которую мы себя обязали в соответствии с требованием пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. На протяжении 60 лет мы исключительно политическая партия, вся деятельность которой ограничивается идеологической и политической борьбой. Обращаю внимание, что никаких доказательств теми людьми, которые об этом заявляют, не приводится.
Нагадаємо, раніше в Криму пройшов міжнародний форум ісламістської організації «Хізб ут-Тахрір». Незважаючи на спроби його зірвати з боку кримського суспільства, форум все ж таки відбувся. В ряді країн «Хізб ут-Тахрір» вважається терористичною організацією. І знову про півострів. В Криму штурмують бізнесменів, палять чиновників та перекривають дороги. Терпець увірвався, бо найгуманніший суд у світі, український, відібрав у людей паї на землю. Півтисячі мешканців трьох сіл Автономної республіки вийшли на протест. Вони все ще сподіваються, що приватна фірма, яка відтепер володіє 6 тисячами гектар їх землі, схаменеться. З подробицями Анна Ходакова.
Головна вимога народу – повернути землю, яка по праву має належати людям, і дати їм спокійно жити і працювати на цій землі.
Не стало Украине земли, нет ее. Лучшая земля на земном шаре, говорю, и она не работает. Не работает. Да привезут нам с Европы отходы, привезут нам с Европы. С ЕС со всеми, да, будем мы кушать. Нет, выходите работать, работать на своей земле. Я вас всех призываю, потому что госакты у нас еще в карманах лежат, она наша.
Представники правоохоронних органів зачитали попередження протестувальникам. Кажуть, якщо люди вирішать перекрити трасу Вільно-Сімферополь, це спричинить кримінальне покарання.
У нас имеется информация о том, что участники акции с целью привлечения внимания власти к своим проблемам настроены перекрыть транспортные коммуникации, что повлекет нарушение работы транспорта и создаст опасность жизни и здоровья людей. Информирую о том, что действия по блокированию транспортных коммуникаций влекет уголовную ответственность согласно статье 279 Уголовного кодекса Украины.
Але учасників акції це не зупинило. Під музику «Вставай, страна огромная» люди винесли на дорогу символічне опудало чиновників, облили їх бензином і підпалили.
При спробі пожежників погасити конструкцію люди кинулися їх відганяти. Утворилася бійка, в яку втрутилися працівники міліції. Прямо біля входу у будівлю, що належить колишній фірмі «Агрокрим», яка свого часу відсудила земельні паї, невідомі підпалили автомобіль. Це, як назвали, всього лише попередженням. Якщо підпалили автомобіль, підпалять і будівлю, і будь-кого, хто завадить людям спокійно жити і працювати.
Машина, да хоть чья, чья будет, то и будем переворачивать, то против нас, против народа.
Так і не почуті владою люди почали штурмувати будівлю колишньої агрофірми, після чого громада зіткнулася з живою стіною з бійців «Беркуту».
Разговаривайте только с народом. Даром землю вы не получите. Однозначно. Пусть меня слышит президент, все.
Мы хотим эту проблему вынести на общий загал. Не только на крымский, на украинский, на всю страну. Пускай видят, что они творят. Они же просто 10 тысяч населения загоняют в гетто, отдавая какому-то барону, чиновнику землю. Она не может принадлежать юридической фирме, которая якобы здесь зарегистрировалась. У нас нет такой правовой собственности. Есть частная, есть государственная, есть коммунальная. Не может один барон владеть 6 тысяч гектарами земли только потому, что, видите ли, он суд купил.
Вже 9 років жителі трьох сіл не можуть вирішити цю проблему. Люди не раз зверталися у всілякі інстанції, але так нічого і не домоглися. Незважаючи на це, бажання відновити справедливість у народу не пропало. Активісти запевнили, будуть виходити на мітинги доти, поки їм не повернуть земельні паї. Анна Ходакова, Кирило Зайцев, Вільно, Бахчисарайський район.
Боротьба з горе-паркувальниками. Вже рік на вулицях Києва цим займаються активісти руху «Стоп-хам». Вони власноруч намагаються навести лад на дорогах столиці, вчать водіїв паркуватися правильно та поважати одне одного на дорозі. Чи вдається, дізнавався Валентин Ковалевський.
Припаркувався не в призначеному місці, тримаю ось такий стікер на лобове скло. Такими, на перший погляд, варварськими методами активісти «Стоп-хам» намагаються навчити невихованих водіїв поважати не тільки правила, а й інших учасників дорожнього руху. Питання автомобільних парковок вже давно турбує і водіїв, і пішоходів. Київське ДАІ навіть запропонувало ввести платний в'їзд у центр столиці вдень. Доки цього не сталося, невиховані автомобілісти продовжують паркуватись другим рядом або на газонах. Та водії, які на це наважуються, віднедавна можуть чекати не дуже приємний сюрприз від хлопців з організації «Стоп-хам».
Ну, просто у нас у людей понятие такое, что когда купил машину, что ему должны предоставить место для парковки. Но это не так, у нас очень большое количество машин. У нас люди привыкли, что надо им припарковаться прямо возле места, куда прям подъезжают к магазину, там, к офису своему и так далее.
Звісно, знайдеться небагато охочих отримати такий подарунок від стопхамівців, тому більшість невдоволено, але одразу ж покидають місце злочину. Проте є й такі, хто продовжує відстоювати свої, як на їх погляд, права.
Милицию даже подавать. Серьезно? Наклей. Я все равно не уберу, дружище.
Нет, а почему, ну, а почему не убрать?
Я тебе серьезно говорю.
Нет, а вот суд.
Клей. Так а что ты мне клеишь на машину? Потому что вы
Вы нарушаете.
Займитесь
Делом, идите работайте, там, идите сделайте что-то другое. И еще обычно тоже водители говорят: а почему вы не наклеили вот на эту машину, на эту? Мы клеим на все машины, просто делаем это по очереди.
Не дивлячись на те, що активістам часто доводиться чути непристойні вислови на свою адресу, вони все ж упевнені: ситуація в Україні не така вже й критична, адже українські хами набагато вихованіші, ніж у Росії. Там такі акції інколи закінчуються набагато жорсткіше.
Где второй? Где тот второй? Иди сюда, тварь, я всю твою семью перережу, мразь ты такая!
Сьогодні українських стопхамівців близько 30. Вони мають колег із Росії та Молдови. Чи вдається їм суттєво вплинути на ситуацію з паркуванням, поки сказати складно, принаймні вони цього дуже хочуть. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Записал. Не дай бог в Ютубе появится это видео, клянусь тебя, из-под земли тебя достану.
Виконання однією твариною одного акробатичного трюку було б вже чимось поза межею можливого, але собака Джампі робить крок далі і виконує 20 таких трюків за одну хвилину відео. Неймовірний кліп, що містить його трюки, взяло штурмом інтернет, і сьогодні ролик передивилися майже 6 мільйонів людей. Власник Джампі Омар фон Мюллер каже, щоб досягти такого успіху, треба бути послідовним з твариною. І на цю мить усе. Я бажаю вам вдалого робочого дня, і в цьому вам неодмінно допоможуть знакові новини. Не пропустіть наступний випуск уже о 12-й. Побачимось.